Добрий день, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном чотирнадцять років, і я хочу розповісти вам про університети Чехії. Не Прагою єдиною, зараз про інші університети. Є університет Яна Євангелісти Пуркіне в місті Усть над Лабем. Університет носить ім'я відомого дуже вченого і лікаря. В цілому в цьому університеті шістдесят п'ять програм і сто дев'яносто два навчальних курси. Усть над Лабем – це місто на півночі Чехії. Воно засновано ще в дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це адміністративний центр Устецького краю, якби по-нашому це обласний центр. Це дуже важлива залізнична магістраль, яка йде із Праги на Німеччину, на Дрезден, на Берлін. І взагалі з цього міста найближче їхати до Дрездена. сорок хвилин, і ви вже в Німеччині гуляєте по абсолютно іншій країні. Населення сто тисяч мешканців, і от цей, ем, це місто має такий гарний університет. Чому гарний? Тому що зараз з вами спробуємо розібратися. Ну, по-перше, які там є факультети і яке є навчання, чому воно цікаве для іноземців? Хочу поділитися з вами. Ну, по-перше, да, соціально-економічний факультет має спеціальності соціальна політика, соціальна робота, економіка і менеджмент, економічна політика і управління, регіональний розвиток і державне управління. Цікавий факультет, тому що багато у нас запитів стосовно економічних спеціальностей. Дуже цікавий факультет, зверніть увагу, бо таких університетів не так багато в Чехії. Це факультет мистецтв і дизайну. Дуже відомий, до речі, в Чехії. І спеціальності графічний дизайн, який має спеціалізації графічний дизайн, промислова ергономіка, графічний дизайн і ще одна спеціальність, але зі спеціалізацією віртуальний дизайн, дизайн три де, створення інтерактивних інсталяцій. І ще спеціальність дизайн, в якій є спеціалізації дизайн інтер'єру, керамічний дизайн, дизайн одягу і текстилю, дизайн продукту, натуральні матеріали і скло. Окрема спеціальність фотографія і інтермедіальна творчість зі спеціалізаціями: прикладна і рекламна фотографія, цифрові медіа, фотографії, інтерактивні медіа, перформанс. Ну і ем, відео і звук в сучасному, в середовищі сучасного мистецтва. Власне, там теж все це досліджується. Чим відомий факультет? Е, вступ на нього там в три етапи, але дизайн, ем, окремий корпус університету присвячений саме факультету дизайну і має, ну, величезний такий от, е, Гарно, не тільки гарно виглядає, гарно навчає, а й має великі перспективи для самореалізації. Факультет медичних досліджень. Хочу нагадати, що Устецький край все ж таки має термальні джерела, є центром санаторного лікування поряд з Карловими Варами, тому факультет медичних досліджень – трирічні програми: акушерство, сестринська справа, організація і розвиток медичних закладів, фізіотерапія, ерготерапія. От ерготерапія саме про специфіку цього краю. Факультет довкілля. Інженерна екологія, водне господарство, екологія, охорона довкілля, охорона довкілля. А машинобудівний факультет. Машинобудування, матеріали і технології в транспорті, забезпечення виробництва, машинобудівні технології, управління виробництвом, спеціалізація в педагогіці, викладання технічної підготовки. І є ще спеціальності енергетика і теплоенергетика. Педагогічний факультет традиційно має англійську мову, літературу, образотворче мистецтво, музичну культуру, популяризація музики, організація музичного життя, соціальна педагогіка, вчителя в дитячих садочках, хормейстерство, чеська мова і література, шкільний менеджмент, фізична культура і спорт, філологія, чеська мова для ЗМІ державної сфери, чеська мова і література. Новий корпус цього університету призначений для природничого факультету, де теж є дуже цікаві спеціальності: біологія, географія, географія Центральної Європи, але інформатика, математика, математика, її використання в природничих науках, прикладна інформатика, інформаційні системи, прикладна фізика, англійською мовою, до речі, прикладне комп'ютерне моделювання, прикладні нанотехнології, комп'ютерне моделювання в фізиці і техніці, хімія, токсикологія, аналіз шкідливих речовин. Є ще філософський факультет, який традиційно концентрується на гуманітарних дослідженнях. Це суспільні науки, це естетика, історичні науки, архівна справа і так далі, політологія. Що стосується вступу. А, маємо факультети без вступних іспитів. Вони з року в рік можуть мінятися, але все ж таки на природничому факультеті, економічному факультеті часто ми можемо зустрітись з вступом без вступних іспитів. Рівень чеської мови, який є вхідний на університет Усть над Лабем, теж цікавий, тому що часто це сертифікат бе один, а не бе два. Ну і е, при цьому університету є підготовче відділення, сімсот двадцять годин чеської мови, який дозволяє отримати рівень бе два, бе один, так це точно. І воно доволі бюджетне, тому що можна за три тисячі чотириста євро на рік навчатися. Бюджетні гуртожитки для підготовчого відділення двісті тридцять євро на місяць. І це дозволяє отримати підготовку, подати документи у різні університети Чехії. Ну і, звісно, той сертифікат, який отриманий в цьому університеті, беззаперечно прийметься всіми факультетами цього університету. Тому можна вчитися як в Усті, так і можна після підготовчого відділення вчитися не в Усті, не в університеті Яна Євангеліста Пуркіне, хоча сам університет дуже-дуже цікавий. Хочу показати вам іще сайт самого університету, в якому можна подивитися і побачити, ну, саму основну інформацію, що стосується там, для першокурсників, факультети всі, які є, все, що стосується новин. Але найбільше нас, напевно, зацікавить там кампус самого університету, який є дуже модерний, дуже сучасний, побудований, відбудований. До речі, на освітніх турах в Чехію, на яких ми їздимо і дивимося всі університети Праги і не Праги, ми приїжджаємо в Усті подивитися, бо, наприклад, педагогічний факультет, він має такий от більш старовинний вигляд, але природничий факультет – це саме модерне таке будинок, який знаходиться, в якому навчаються студенти. Медичний факультет знаходиться взагалі в лікарні, прямо там, де проходить практика, тобто є великі переваги. Ну і те, що стосується гуртожитків університету, то є і столова менза, є і різні варіанти гуртожитків, і гуртожитки є доволі бюджетними, тому є сенс дивитися, бронювати, заселятися і придивлятися до того університету, який є саме в місті Усть над Лабем. Цікава історія для тих, хто хотів би навчатися далі в Німеччині, тому що ви можете бакалаврську, бакалаврську програму, перепрошую, пройти в Усть над Лабем, а далі вже додати собі предметом за вибором німецьку мову, три роки її вивчати, досягти належного рівня. І поряд знаходиться Дрезден, поряд знаходиться Німеччина, підібрати собі спочатку програму на Сократ Еразмус, поїхати на півроку в Німеччину, а потім вже можна вступити в магістратуру в Німеччині, її завершити. Всі ми знаємо, що німецькі університети, вони більш лояльні до магістерських саме програм, ніж бакалаврських. І таким чином ви зможете отримати освіту у двох країнах, і Усть є в цьому сенсі дуже непоганий варіант, щоб розглянути різні можливості і спробувати себе. Записуйтесь на наші консультації, дивіться наші відео, дізнавайтесь багато цікавого про Чехію, чеські університети і про інші країни і інші університети.